Відкрилась прірва тих досвідів, через які проходили мої герої. Втеча від повномасштабного вторгнення не відбулася. Можеш жити без виставок, можеш не читати, можеш не дивитись кіно. Та людина, яка могла це робити, поламалась. Коли у мене забирають все, у мене лишається література, у мене залишається ідентичність, що я письменник.
Привіт, Сашко.
Привіт, Соня. Дякую, що покликала.
Дякую тобі дуже, що погодився. Дуже раді тебе бачити у нас на каналі Свої Сіті. Я маю тобі зізнатися, що мені було дуже складно готуватися до інтерв'ю з тобою. Я прочитала твою нову книгу «Позивний для Йова» і склалось враження, ніби вже просто немає про що питати. Тому що кожен рядок відчувався так, ніби я поряд з тобою, я це все проживаю, і, відповідно, якось було важко підібрати слова для того, щоб щось ще питати, бо ніби вже все зрозуміло.
Ця книжка – це розгорнута відповідь на питання «Як ти?».
Угу. Ну так. Але тим не менше я спробую сьогодні щось позадавати, я сподіваюся, що тобі буде цікаво. А тобі щось зараз допомагає видихнути, чи ти досі не можеш цього собі дозволити?
Це дуже ілюзорна річ, тому що, тому що залежить, буває поганий день, буває кращий день. Частіше це поганий день, чим нормальний день, але це дуже простий алгоритм, який за цей час повномасштабного вторгнення, я думаю, що багато хто навчився вже приборкувати і вивести це в свідоме. Про те, що під час повітряної тривоги вночі під звуки шахедів ручка твоя тягнеться до шоколадки. Після особливо паскудного обстрілу ручка твоя тягнеться о четвертій ранку до віскаря. Іде команда в мозок про те, що люди зазвичай в новий сезон купляють собі нову річ і не думають про те, що а, їм доведеться тікати, і ця річ залишиться в тому зйомному приміщенні, чи в тій зйомній квартирі, чи де ти є, і це нормально обростати речами і так далі. Те саме стосується усвідомлених якихось ритуалів спорту, те саме усвідомлена а, зустріч з друзями, яка має бути побудована якимось визначеним часом, коли ти це можеш робити. І тоді якимось чином, ось це в моєму випадку повторення якихось ритуалів, воно дозволяє тримати хаос більш-менш в якихось рамках. А коли у хаоса є рамки, то тоді ти можеш видихнути хоча б так.
Ти часто дозволяєш собі втікати від реальності, і чи хочеш ти взагалі? Я розумію, що відповідь на це питання була в книзі, але це могло змінитись, тому мені треба уточнити.
Та нема, які, куди тікати, як тікати. Нема, це, це не та, не та реальність Звідки є вихід. Це... І при цьому це реальність, в якій хоч і нема виходу, але все одно це усвідомлений вибір так чи інакше її відчувати, проживати, занурюватись, описувати, дивитись. І це вибір без вибору. І втікти. А, а ти куди втікаєш?
Я б сказала, що мені допомагають книжки найбільше з цим.
Ну, враховуючи, що моя улюблена річ багато місяців під час обстрілів читати історію геноцидів величезну на дев'ятсот сторінок, або якісь такі речі, то те саме стосується дев'ятсот сторінок колонії Макса Кідрука, яка умовно наукова фантастика, але навіть в цій науковій фантастиці з росіянами нічого не трапилося, вони все одно існують. І тебе все одно повертають в це коло. Тому ну, для мене певною мірою є похід в кінотеатр, тому що це час, коли ти більш-менш не дивишся в телефон, якщо не приходять задачі, але все одно ти не знаєш, на чому тебе діб'є, тому що от останній приклад, який зі мною трапився, це Оппенгеймер Крістофера Нолана тригодинний. І коли здавалося, що три години Нолан тебе забирає, і ти живеш цим світом ідей і так далі, то мене найбільше крила якраз перша третина фільму, яка у нормальних людей в країні без повномасштабного вторгнення, вона для них якась очевидна, прийнятна в рамках нормального байопіка, а в моєму випадку мені було надзвичайно панічно складно це дивитись, тому що це світ, в якому люди мріють, це світ, в якому люди будують теорії, відпускають фантазію, яка може літати. І це світ, в якому люди будують життя, а не виживають. І все одно втеча від повномасштабного вторгнення не відбулася, як завжди.
До речі, у тебе не виникло з моменту двадцять четвертого лютого такого ем, обезцінення якихось конфліктів, які є в мистецтві?
Моя правильна відповідь, звичайно, що має бути про неможливість знецінення, особливо те, що не особливо, неможливість знецінення того, що відбувалося, неможливість знецінення того, що зараз відбувається, і, і люди можуть проживати якісь свої досвіди. Але в день, коли ми з тобою говоримо, провідне світове видавництво зробило оголошення про те, що вони будуть друкувати книжку перекладачки Умберто Еко Олени Костюченко.
яка написала книгу есеїв I Love Russia, в якому вона буде описувати свою любов до втраченої Росії, окупованої путінським режимом. І їй повну панамку напихали коментарів цьому видавничому гіганту, але це українці і ті, хто нам все-таки мають відчуття емпатії. А, але це якраз от приклад того, що ніби і не можна засуджувати, і це не той би конфлікт, бо є, є книжки такі, книжки такі, а є книжки хороших русських, які виходять під назвою I Love Russia. І тому це приклади якраз того, що конфліктам варто приділяти увагу. А те, що стосується... Ну, і далі виходимо на проблеми першого світу, тому що ми маємо їх так само розуміти і не фокусуватися виключно на своїх, тому що нам все одно ось це а, замкненість в собі і центризм, коли ми дивимося виключно на себе, вона а, може зіграти з нами злий жарт, коли ми пропустимо щось важливе, що відбувається в країнах наших партнерів, і так само в комунікації на якомусь нашому рівні культурної дипломатії, чи те саме, що стосується міжнародних соціальних платформ, чи чогось такого, де все-таки варто розуміти якісь ширші процеси.
Хочу запитати в тебе, як часто в твоїх думках зараз з'являється схід України? Бо так зовні здається, що за час роботи над «Я змішаю твою кров з вугіллям» ти прив'язався до цього регіону.
Я багато думаю про Схід, і це очевидно. І я багато думаю про роботу над проектом «Метамісто Схід», завдяки якому ми з тобою познайомилися в перший день роботи моєї на цьому проєкті в Костянтинівці в грудні шістнадцятого року. І багато думаю про інші міста. І тиждень, коли ми з тобою записуємо цю розмову, іде вдруг шосте чи сьоме перевидання «Я змішаю твою кров з вугіллям. Зрозуміти український схід» з новою післямовою. Вона називається «Післямова вторгнення», і мені важливо було сконтактувати з багатьма героями, які з'являються в цій книзі, запитати їх про а, що з ними відбулось. І з великим рахунком неможливо не думати, тому що з шести міст, які описані в цій книзі, їхнє минуле, їхнє теперішнє, на той час, виходить за великим рахунком, що це така а, велика своєрідна капсула часу між... Велика капсула часу гібридної війни між активними фазами вторгнення Росії в Україну. І фактично це грудень шістнадцятого, початок Ой, початок, вона закінчена була взагалі на початку двадцятого року. А, тобто ці всі роки великим зрізом а, вони йдуть. І станом на тепер, що у нас є? У нас знову окупований Лисичанськ, знову окупований Сєвєродонецьк, у нас немає Бахмута, у нас постійно під обстрілами Костянтинівка і час від часу прилітає Добропілля і Покровськ. І цінність, яка не закладалась в цю роботу, вона з'явилася ще в тому, що це, ну, є багато елементів, які назавжди втрачені. І я не можу про це не думати. І я не можу не думати про те, як важливо те, що фіксується в відео, в мистецькому висловлюванні, в е, письмовій формі, в книжковій формі, в репортажистиці. Ми не знаємо, взагалі виявилось, ми не знаємо, скільки відміряно нам, нашим героям, речам, про які ми пишемо. І, і фактично виявляється, що кожна якась маленька деталь, вона важлива. Тому не думати про людей, не думати про ці місця неможливо. Ну і враховуючи, що багато з цих людей, ми всі в друзях в тій чи іншій соцмережі, і так чи інакше я бачу шлях, який відбувається. І е, один із головних героїв детективної лінії «Я змішаю твою кров з вугіллям», спадщина Марка Микитовича Залізняка, вона під окупацією. І те, що описані його архіви, те, що відскановання сотня його робіт в нашому архіві, ну це одне із небагатьох місць тепер, де взагалі зберігається пам'ять про Залізняка.
А чого, як тобі здається, зараз ти не усвідомлював про схід, коли працював над «Я змішаю твою кров з вугіллям»?
Існують речі, як, наприклад, втрата дому, яких є одне, коли ти це уявляєш, читаєш, проговорюєш з людьми, бачиш людей. Зовсім інше, коли ти втрачаєш дім і маєш їхати з евакуаційною, евакуаційним рюкзачком. Це, наприклад, одна із цих речей.
А чого, що стосується більше Сходу як регіону? Чи є щось таке?
Нема.
Угу.
Ну, це, це не час, в якому повномасштабне вторгнення для мене не відкриває чогось екстраординарного, що було пропущено. Схід. Я можу сказати, що за цей час вийшла, наприклад, праця Катерини Заремба «Український Сонце українського Сходу».
Схід українського сонця.
Схід українського Сходу. Бачиш, Я, як людина, яка не змогла нормально, не може нормально називати книжки, я так само і не можу запам'ятовувати назви класні своїх колег. Це книжка, яку я тотально рекомендую, тому що це вона враховує, і я змішаю, і вона йде далі в, в своїх героїв і так далі. Тобто, суто в книжковому інформаційному якісь дослідження є. Те, що стосується якогось емпіричного чи інформаційного, я не можу сказати, що щось нове для мене відкрилось. Відкрилась прірва тих досвідів, через які проходили мої герої. Тепер ми з ними синхронізовані.
Які питання про схід, які цікавили тебе раніше, можливо, втратили свою актуальність після двадцять четвертого лютого?
Вони з одного боку втрачають, з іншого боку вони набувають нового значення, коли ми, коли росіяни знищують, наприклад, бельгійську спадщину Лисичанська. І у тебе немає того, що ти можеш досліджувати фізично. І, і це питання в тому, і скільки говорили, що нам робити з бельгійською спадщиною Лисичанська. Це просто ракету туди засадить, от і зробили. От мінус одне питання, що з цим робити. З іншого боку, якісь речі, які були зроблені в рамках метаміста, набули ще нового значення. Як в тому самому Лисичанську, коли а, тут має бути цей знову титр про те, що коли вони заходили в Лисичанськ, і вони бачили роботи Єжи Коноп'є з цитатами Сосюри. І вони писали про те, що це ворожий простір, про те, що це україномовний простір, і їм тут не раді, і написи «Любіть Україну» по всьому місту. І, і вони відчували, що їм нічого сюди суватися. Це дає якесь ще, я не можу сказати, що це зацікавлення сходом, але це додає, що якісь сюжети, які розвивались, вони далі рухаються по своїм лініям.
А чи хотів би ти знову повернутися до цієї теми як дослідник?
Для мене найважливіша, не найважливіша, неправильно, найважливіші люди. А друга після людей складова – це коли можна без людей залізти в архів. І мені страшенно цікаво, архіви в Донецьку має бути справа Залізняка, яка була на нього ка де бешна, і, і її треба дивитись. Мені страшенно цікаві архіви, пов'язані з Другою світовою, з, і так далі. І а, оці речі з історією становлення Донеччини, з, і оці речі мені всі дуже цікаві були б а, з, в плані того, щоб по, побачити цю українську, шотландську, бельгійську, французьку, вельську складові.
і, і з ними відчути. Але знову занурюватись в таке масштабне дослідження, яким було «Метамісто Схід», як продовження «Я змішаю твою кров з вугіллям», я думаю, що на цьому етапі, ну, та людина, яка могла це робити, поламалась. Тому це вже якісь задачі непідйомні.
Ти не відчуваєш, що можеш відновитись для цього?
Я не знаю, я не бачу такої великої мети, яка б могла мені показати, що треба активізуватися і так далі. Повномасштабне вторгнення показало, можеш жити без виставок, можеш не читати, можеш не дивитись кіно. Багато що воно показало. І багато що те, що стосується якогось культурних проєктів, воно просто, ну, для мене втратило свій смисл і важливість.
Чому?
Тому що в моїй країні русня, і треба ті засоби, які дозволяють їх вигнати звідси.
Але тобі не здається, що культура теж може мати такий ефект?
Може, я ж нічого не ставлю. Я для себе. Це я ж можу бачити цінність виставки. Я за час повномасштабного вийшла у мене дві книжки, кожна з яких має свою читацьку аудиторію. Я маю свій, своє знання, для чого я це роблю і що я хотів би зробити з читачем. Але я говорю про якісь культурні проекти, до яких я був залучений, а зараз я не бачу в цьому смисла. І можу тільки радіти успіхам колег і їх підтримувати в тому, що вони роблять.
Яким ти запам'ятав схід?
Дуже спекотним. Це, це ключове, ну, це безкінечне відчуття пустелі такої. Причому, що ясно, що вони всі різні, ми були в різні періоди, ми бачили всі пори року, і холоднюче Добропілля наприкінці листопада, і депресивне Добропілля в лютому, коли все опалюється вугіллям, і це чорні просто вулиці. А, але це якесь інше, дуже сухе повітря, і, скоріше за все, що з глобальним потеплінням я все частіше буду згадувати свій образ Сходу. Тут просто треба пояснити, що завершальна стадія метаміста Схід з виставками, івентами, концертами, побудовою публічних просторів, вона припадала якраз на другу половину літа і початок вересня, найспекотніший сезон, коли це були там Великий заїзд був, і ми кілька тижнів підряд в різних містах працювали, і ясно, що це якийсь такий найяскравіший перший образ. Якщо копати далі, то там уже свої нюанси, звичайно, що є, як я сижу в музеї Покровська, в архіві, працюю з Залізняком, це інші якісь відчуття починаються. Те саме з архівом Бахмуті і, і так далі. Але от перше, якщо це бліцом, то бліцом, так.
Наш блок питань про схід завершується.
Переходимо на новий рівень болю.
На новий рівень болю?
Болю.
Ні, це буде не болюче, хоча... Ладно, принаймні я хотіла.
Накладем, накладем на це веселу музику. Давай.
Я пропоную тобі пограти в невелику гру. Тобі треба буде надавати книжкові рекомендації конкретним персонажам, яких я тобі озвучу.
Давай.
Так. Перший персонаж – це хіпстер з Подолу, щоб ти радив йому зараз прочитати.
Сад Гетсиманський Багряного.
Угу. Чому?
Тому що це основа української ідентичності, яка лягає зверху на Кобзаря.
Угу.
Ну, я по замовчуванню, що ніби він Кобзаря прочитав, і, і такий, а що почитати? Сад Гетсиманський.
Добре. Що б ти порадив почитати інженеру з охорони праці, який приходить додому після важкого робочого дня?
Сад Гетсиманський Багряного. Тому що це максимальне розуміння тяглості історії і неможливості. Ти стомився? Все одно ти маєш, ти не маєш, але хотілося б, щоб все одно у тебе залишалось зацікавлення якимось продуктом, який ти, щоб ти відчував, що збагачується твоє внутрішнє наповнення.
Що б ти порекомендував твоїй неймовірній песині Лісі, якби вона була людиною?
Це дуже складне питання, але я б сказав, що... Ні, я думаю, що вона має читати щось впізнаване для себе, а значить, вона б мала читати неймовірного містера Фокса Роальда Дала, або його дивитися. І це був би нормальний реалізм в цьому лисячому світі.
Думала, знову скажеш про Багряного.
А це на другому рівні, це зверху на Роальда Дала можна вже. Там іде Кобзар, Роальд Дал, Багряний.
Тобі важко зараз читати?
Ні, я розблок, як там, прокляття знято, розблоковано, все нормально. Просто питання в часі, якого абсолютно бракує, але да, все нормально.
А що тобі допомогло повернутися до літератури?
Читання мені повернуло, мені допоміг От він у тебе за спиною, там велика добірка цього автора. Стівен Кінг, і, і він мене навчив любити літературу в підлітковому віці, і після купи різноманітних експериментів я зрозумів, що треба просто повернутися до цього, так само, як багато хто говорив про регрес по музиці, про те, що те, що ми слухали в підлітковому віці, воно в перші там півроку дуже допомагало, і у мене був повний регрес до всього жахливого нью-метала і так далі, те, що було мені допомагало агресивному підлітку викрикуватись із Лінкін Парком, ну от воно все працювало. Але різниця полягала в тому, що я пішов уже як дослідницьким методом дорослої людини, я пішов ще далі вглиб цього періоду, дивлячись гурти вже в розрізі, як це все рухалося. Але підліткова література Кінга і підліткова музика допомогли.
А коли це сталося, який часовий проміжок?
А оскільки я читав безкінечне, погано перекладений українською роман Кінга «Острів Дума», який має купу сторінок, то це був затяжний період від десь другої половини літа, літа двадцять другого до десь осені. А далі вже почалося.
А чи виникали в тебе думки про те, що ти взагалі ніколи не зможеш більше читати, коли ти знаходився в процесі цього, коли в тебе ще був цей блок?
Так це ж просто позбавлено смислу, і є багато інших речей, які ти маєш знати і, і маєш робити, і, і пріоритетність зовсім інша. Для того, щоб зрозуміти, що читання – це не мов би одна зі складових твоєї ідентичності, яку у тебе не може забрати ворог. Це дуже важлива штука. І це ж у не обов'язково читання для наших глядачів, це значить. Це те, що вони любили, і те, що забрав у них ворог, і що поступово вони могли собі це повернути. У багатьох це читання, як свідчать численні нововідкриті книгарні по всьому Києву, які відкрились в другій половині двадцять другого року, як цей тренд. Але щоб я, щоб я боявся, що я не буду читати. Тут така штука, що а, як і з втратою всіх робіт а, в першій фазі пандемії двадцятого року, так і з повномасштабним вторгненням, коли у мене забирають все, у мене лишається література, у мене залишається ідентичність, що я письменник. І тоді це, це ядро. Я розказую історії, я фіксую те, що відбувається зі мною, з моєю родиною. А значить, теоретично, навіть перечитуючи ту писанину, яку я роблю, ну, Я все одно буду щось там читати, і смак до літератури, так чи інакше розуміння того, наскільки паскудно я написав, він так чи інакше має залишатися.
А що ти зараз шукаєш в літературі найбільше? Я, якщо хочеш, я можу навести цитату з «Позивний для Йова», де я знайшла часткову відповідь на це питання.
Розкажи.
Добре. Ти написав, що зараз ти шукаєш простих історій, що тобі потрібні історії про любов до рідної землі, про лють, про помсту і життя за законами старого заповіту. Це я запам'ятала.
Порядок такий, трошки це, бо, бо ударна ж фраза про любов до рідної землі після люті, помсти і старого заповіту. Да.
Вибач, що я не точно її навела, от, але чи, роз...
Але це прекрасно, що, ну, що ти будуєш цей порядок фрази, це ж неймовірно.
чи розповсюджується це на пошук нової літератури для себе?
Відпали величезні пласти того, що читалось раніше, там, те, що читалось по роботі, те, що читалось по а, якомусь дослідженню, яке ведеться. У мене залишилось чисте задоволення від літератури. Тому я вперше за дуже багато років я просто отримую задоволення. І нічого не шукаю, крім задоволення.
Це щось, чого тобі раніше бракувало?
Це просто шалено, ну, з одного боку, це свобода, з іншого боку, враховуючи всі обставини, це не свобода, тому що час, там, година перед сном, якщо вона є. А, от, але я дивлюсь більше в бік класичної літератури, і української, і світової, і при цьому, звичайно, що, як завжди, величезний інтерес до нової української літератури, щоб розуміти, що колеги роблять і як у них справи.
Що останнє тобі найбільше сподобалось? Ти задав про українську літературу сучасну.
Е, останнє, що мені найбільше сподобалось, це «Бігуни» Ольги Токарчук. Це роман, за який вона отримала Букера, і це е, Нобелівська лауреатка, яку я дуже давно хотів прочитати. І у мене з того часу, коли вона отримала Нобеля, я тоді в той же самий вечір, розуміючи, що розкуплять всі книжки, я відразу замовив дві, і от вони пролежали дуже довго. І от ми з ними зустрілися. І це дивовижний переклад Остапа Сливинського, і це дуже сильне враження. Тобто це книжка, яка от ці банальні питання, які я, я, я ненавиджу про те, що з якою книжкою на незалюдненому острові. От «Бігуни», оце така книжка, з якою можна там опинитися.
До речі, я хотіла, щоб ми записували це інтерв'ю серед книжок не тому, що ти письменник, а тому, що ми з тобою познайомились в бібліотеці. Ну, і я всі бібліотеки, з якими я намагалась домовитись, мені відмовляли. От тому я вирішила, що треба знайти таку локацію, де була б хоча б ця ілюзія бібліотеки. От.
Дякуємо, Книжковий Лев, за те, що нас захостили.
Так. Так, дякую дуже. Ти, до речі, сказав, що ти поважаєш це місце і любиш його.
Да, тому що це в час блекаутів був наш пункт незламності, і І це, це якраз ось це те, що третє місце не робота і не дім, а місце, в якому просто добре, і місце, в яке я заходжу для того, щоб походити серед книжок, помацати, погортати, подивитися, зайти за тим, що мені цікаво і хочеться. Це, це дуже, дуже рідне місце.
Я, до речі, згадала про нашу першу зустріч, але зараз ця конкретна зустріч вже завершується. Я дякую тобі дуже, що ти погодився на інтерв'ю.
Дякую, Соня.
Хочу запитати, що ти хочеш сказати на прощання в кінці. Ти можеш сказати будь-що.
Розумієш, просто повномасштабне вторгнення і все, що з нами відбувається, воно накладає е, фільтр того, що те, що зі мною відбувається, те, що на твої питання доводиться говорити щиро, а дуже складно все одно відповідати на питання, які вирізані, наприклад, із цієї розмови залишаться. Тому що вони тягнуть за собою ще якесь... І повертаючись до того, з чого ми починали, з ти як, ну от щоб відповісти, наприклад, як я в цей день, коли пишемося, мені треба пояснити короткий зміст Йова. І для того, щоб людина розуміла, якщо я щиро хочу про це відповісти. Тому а, я тобі хочу дуже подякувати і за те, що довелось е, попотіти над твоїми питаннями.